Друзі, вітаю на другому поєдинку ігрового дня Львівської бізнес-ліги дві тисячі двадцять третього року. одинадцятий номер Володимир Буньо. Після цієї атаки продовжуємо і забиває. Роланд Інгруп виходить вперед. Від... Непогана передача. Номера жовтих. Але м'яч у меблевому парку. Момент Стрипа на виході. Номер жовтих. Зараз боротьба. Опрісник з м'ячем, Опрісник стійку влучає. Розіграли стандарт, прострілював Ілфімов. Знаходить партнера на фланзі, повертається м'яч до Ілфімова. Непогана атака і зрівнює рахунок Меблевий парк. Відзначається Денис Ціпор. Зараз непогана атака Роланд Інгруп. І швидко вони відновлюють свою перевагу. Від Роланд Інгруп. Можна забивати, ну, напевно, потрібно було. Відповідь від Роланд Інгруп. Опрісник. Повз. Дальній удар, повз ворота. Багато у нас сьогодні боротьби. І зараз момент для меблевого парку. Простріл. два два стає рахунок. Довган біля м'яча. Пробиває Довган, стійку влучає. На Томашевського, м'яч у Томашевського. Можна виходити на ударну позицію. Стриба вибиває м'яч за межі. В атаці Меблевий парк. Єлфімов пробиває. Чекає на підключення партнерів. Ханас пробиває. В стійку Єлфімов. Ковальчук прострілює. Не вдалося переправити м'яч у ворота. Єлфімов біля м'яча. Залишає м'яч на Ковальчука. Непоганий розіграш і Стрипа. Ковальчук скидає на Єлфімова. Непоганий удар Стрипа на місток, який фіксує бойову нічию між Меблевим парком і Роланд Інгруп. Зараз червону картку отримує Стрипа вже постфактум за те, що влучив м'ячем у суперника.